У цьому відео я не буду показувати, як працювати в Archicad.
Why? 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 Why?
Хочу відповісти на питання, то чому ж ми не продаємо наш шаблон окремо. Привіт! Мене звати Михайло Біган, і я практикуючий архітектор та сертифікований BIM-менеджер Graphisoft. Досить часто ми отримуємо повідомлення в соціальних мережах про те, чому ми не продаємо свій шаблон окремо, а тільки з навчанням. Тож давайте розберемось в цьому відео, що таке шаблон, чому ми його окремо не продаємо і яка його цінність. Шаблон – це якась основа або база, з якої розпочинається будь-яка робота в Archicad. І насправді, коли ви запускаєте Archicad, то ви запускаєте вже стандартний шаблон, який був розроблений компанією Graphisoft. Питання тільки в тому, як ви працюєте в цьому шаблоні. Чи ви використовуєте ці стандартні налаштування, які передбачені з коробки, чи ви будете підлаштовувати цей шаблон під свій процес проєктування. Звичайно, я вважаю, що краще налаштувати шаблон під себе, під свої процеси, які ви виконуєте в Archicad, для того, щоб кожен раз, коли ви запускаєте новий проект в Archicad, вам не приходилось це кожен раз повторювати, а ви вже мали все налаштовано і приступали одразу до проєктування проекту в Archicad. Таким чином, ви максимально пришвидшите свою роботу та оптимізуєте ось ці рутинні процеси, які потрібно вам робити кожен раз. Відповідно, чим ви більше пришвидшите свою роботу, тим зможете більше заробляти.
40,000 naira. <laughs> I'm rich.
Тож давайте розберемося, що ж є основним в налаштуванні цього шаблону. Хочу вам сказати, що це не є налаштування чи створення ліній, штриховок, поверхонь чи специфікацій для підрахунку. Звичайно, все, що я перерахував, також має входити в шаблон, але основна мета створення шаблону – це структуризація ваших процесів в Archicad для створення конкретних проєктів. Для того, щоб це все налаштувати, ви маєте розумітись в Archicad, що працює і як, і яка є залежність між всіма цими параметрами, які вам потрібно налаштувати. Ось, наприклад, продемонструю, як залежать одні налаштування від інших. Наприклад, якщо ви зміните існуючу штриховку, то відповідно вона автоматично зміниться в поверхнях і також це зміниться в будівельних матеріалах. І тим самим, якщо ви поміняєте один елемент, він відобразиться на інших, де використовується. Саме тому для створення шаблону потрібно розбиратись в Archicad і розуміти, які налаштування можна змінювати, а які впливають на інші елементи, які ви будете використовувати в процесі проєктування. До речі, хочу зауважити, що багато хто вважає, що шаблоном є архікадівський файл, в якому виконувався попередній проект. Насправді це не так. В Archicad є окремий формат для збереження шаблону, який ви запускаєте, коли створюєте новий проект. Саме в цьому файлі зберігаються всі налаштування програми, які ви запускаєте під час створення нового проекту. А ще гірше, коли спеціаліст бере попередній файл проекту, який він доробив, використовує його як шаблон і бере оці всі елементи з боку копіює для того, щоб їх можна було повторно використовувати.
Як на мене, це взагалі нелогічно, і я не можу ніяк зрозуміти, в чому логіка цієї системи. Якщо це робиться для того, щоб можна було швидко використовувати налаштовані елементи, то для цього є панель вподобання. Я її ще для себе називаю панель улюблена. У цій панелі ви можете зберегти всі налаштування кожного об'єкту і далі їх використовувати у своєму проєкті. І вам не потрібно збоку робити десятки різних елементів, які мають різні налаштування, щоб ви, можливо, колись один раз використали з цих об'єктів. І найгірше те, що такий підхід ці експерти починають розповідати іншим людям і починають їх вчити саме такому неправильному підходу. Для мене це болюче питання, тому що кожен раз, коли до нас приходять нові студенти на навчання, я витрачаю час, щоб їм пояснити, що це неправильний підхід, і для цього можна використовувати набагато простіший спосіб, і їм потрібно знову перевчатись, а вони вже витратили свій час і також свої кошти. Тому моя рекомендація полягає в тому, що перед тим, як ви інвестуєте в свої знання, поцікавтеся в експерта, де він отримав знання і як він їх підтвердив. Дуже важливо ретельно вибирати, де ви будете отримувати знання, тому що ви можете не тільки погано вкласти інвестиції у свій розвиток, а ще й потім вам придеться додатково інвестувати, а також витрачати час для того, щоб перевчитися по-нормальному. Я вважаю, що експерт, який вчить працювати в Archicad, повинен як мінімум пройти базове безкоштовне навчання на порталі Graphisoft Learn для того, щоб підтвердити, що він знає хоча б елементарні речі, як працюють в Archicad. Наголошую саме на цьому, що на порталі Graphisoft, тому що там викладають курси розробники цієї програми, і вони доносять основну мету всіх цих інструментів, якими ми користуємося в Archicad. І, до речі, на сайті Graphisoft є також тест, де можна визначити рівень володіння програмою Archicad. І якщо ви сумніваєтеся в експерті, до якого хочете йти на навчання, спитайтесь, яким рівнем він володіє. Я думаю, що кожен експерт може знайти 1,5 годинки часу для того, щоб пройти цей тест і побачити, на якому рівні він володіє програмою Archicad. Це посилання я залишу в описі під цим відео для того, щоб ви могли теж перейти і перевірити свій рівень володіння. А також діліться своїми результатами в коментарях під цим відео, буде цікаво дізнатися, як ви володієте програмою Archicad. Насправді я розумію, що інфоринок по вивченню Archicad перенасичений і є дуже багато спеціалістів, і дуже складно довіритись і вибрати якісний продукт. Зараз я поділюся особистим досвідом, як я визначаю, чи людина компетентна в Archicad чи ні. Якщо на навчанні вам пояснюють, що вікна чи об'єкти для того, щоб вони відображалися іншим кольором, вам потрібно зайти в параметри і змінити там перо, то біжіть з цього навчання. Тому що людина некомпетентна і не розуміє, що відображення всіх вікон не потрібно змінювати для кожного окремо, а достатньо змінити одну палітру, щоб вікна відображалися іншого кольору. Палітра пер в Archicad створена таким чином, що кожна ячейка в ньому відповідає за відображення певного інструменту на плані та в 3D.
І для того, щоб всі вікна в нас змінили колір відображення, нам достатньо замінити один колір в палітрі і створити новий піднабір. Якщо експерт цього не знає, то в мене є сумніви, чи він дійсно добре володіє програмою Archicad. Це був ліричний відступ, зараз повертаємося до шаблону. З ним така ж сама ситуація. Якщо в шаблоні налаштовано десятки ліній, штриховок, поверхонь, будівельних матеріалів, але не продумана система, як в ньому працювати, то це просто буде збірка всіх цих реквізитів, які ви можете використовувати в своїх проектах, а можете в них ще більше заплутатись. У шаблоні важлива система та структура, тому що мало того, що у вас вже буде якийсь список реквізитів, вам потрібно буде створювати завжди ще свої. І коли ви не знаєте, як їх правильно назвати, до якої групи їх віднести, то у вас буде створюватися з часом просто хаос у цьому шаблоні. Відверто кажучи, 1,5 року тому ми провели такий експеримент. 10 людей отримали наш шаблон для того, щоб вони могли потестити і дати фідбек, що в ньому працює, що корисно, що не корисно, що можна ще змінити. Так от, з тих 10 людей тільки одна людина змогла зрозуміти всю структуру і принцип роботи цього шаблону і розібратися з ним повністю до кінця. І то ця людина, яка розібрала, створювала свої шаблони і розуміла всю структуру роботи в Archicad. Інші 9 учасників змогли використати цей шаблон тільки на той відсоток, наскільки вони знали Archicad, і не зрозуміли взагалі всього потенціалу цього шаблону. Саме тому я прийняв рішення, що для того, щоб користуватися цим шаблоном, потрібно розуміти цю структуру, схему і як працювати в Archicad. Тож записав відеокурс до цього шаблону, як ним користуватись, і одночасно він став навчанням в самій програмі Archicad. Тому ми продаємо шаблон разом з курсом. Людина, яка пройшла наше навчання, вона розуміє структуру та логіку роботи шаблону і далі може спокійно працювати над своїм проектом, використовуючи наш шаблон, доповнюючи і змінюючи під свої потреби. Шаблон, який йде разом з курсом, я створював більше 2 років, і ми його тестили у своїй студії. І з кожним новим проектом ми його вдосконалювали і додавали те, що потрібно для того, щоб максимально швидко та якісно розробити проект. Для когось може звучати 2 роки дуже довго, і хтось планує за один тиждень створити свій шаблон. Але я зараз хочу продемонструвати, що в цьому шаблоні враховано і як я його створював. Розробляючи шаблон, я хотів максимально все структуризувати і зробити зручним. І ось насправді оці всі лінії штриховки, вони займають в мене ось таке тільки місце. Все інше — це в мене структура по класифікації вибраного, параметрах, інформації про проект, потім як створюється карта виглядів, як видати документацію, які параметри потрібні для того, щоб креслення коректно відображалось, і які використовувати графічні заміни. Всі ці компоненти необхідні для того, щоб цей шаблон був якісний і за допомогою нього можна було максимально ефективно працювати. А тут, до речі, про те, що я розповідав на початку відео, це панель улюблене і які елементи туди повинні входити. І тут також продумана своя структура, куди Потрібно віднести цей елемент для того, щоб можна було його швидко і легко знайти під час створення своєї моделі чи оформлення креслень. Тобто навіть панель улюблене має бути структуризована, а не просто всі туди елементи занесені, і потім ви серед десятки елементів шукаєте той, який вам необхідно. Адже знайти один необхідний елемент серед великої кількості, якщо вони не структуризовані, дуже складно. І ось, до прикладу, ще фрагмент з того, як ми створюємо багатошарові конструкції. Тут також має бути своя структура для того, щоб ви могли швидко знайти необхідну конструкцію, коли ви моделюєте свій проект. А також ми маємо своє найменування, як правильно називати ці багатошарові конструкції, для того, коли ви працюєте в командній роботі, кожен інший учасник в проекті розумів, що саме це за конструкція і де її можна використовувати. Окрім того, що потрібно створити структуру в кожних розділах, ще потрібно пояснити і донести суть, де використовувати ті чи інший елемент. І ось таким чином в кінцевому результаті ми маємо створено дуже багато різних реквізитів, які теж погруповані і пояснено, до якої групи вони повинні бути віднесені і як їх використовувати. Наприклад, ми маємо окремі властивості для дверей, і їх потрібно використовувати саме в такому порядку для того, щоб специфікація дверей відображалася коректно і там відображалися всі потрібні параметри. В кінцевому результаті всю цю структуру та як користуватися шаблоном я сформував регламент. Кожен користувач шаблону має доступ до цього регламенту, і він завжди може переглянути всю необхідну інформацію і нагадати собі, як вірно користуватися шаблоном. Тому що мало того, що ви отримаєте шаблон, в ньому треба правильно та коректно працювати для ефективної роботи. Основну думку, яку я хотів донести до вас, це те, що нема чарівного шаблону, який буде все робити за вас. Вам однозначно прийдеться вивчати структуру цього шаблону, як в ньому працювати і як отримати якісний результат для себе. Тому обирайте, в якому шаблоні вам буде найзручніше працювати, щоб отримати саме той результат, який ви хочете. Я сподіваюся, це відео для вас було інформативне та корисне. З радістю допоможу поглибити ваші знання в Archicad для того, щоб ви працювали ефективно та в задоволення. Тож приєднуйтесь до наших курсів за посиланням в описі до цього відео. До зустрічі!